Дійсно, існують дні, в які вінчання не звершується. Тому, призначаючи дату весілля, треба піти до місцевого храму і порадитися зі священником. Згідно церковного уставу, не вінчають перш за все у дні багатоденних постів – Великого, Петрового, Успенського і Різдвяного. Не вінчають також впродовж святок з сьомого до двадцятого січня, сирної або масляної седмиці тижня перед початком Великого посту, впродовж світлої пасхальної седмиці, у дні та напередодні усікновіння глави Іоанна Предтечі одинадцятого вересня та Воздвиження Хреста Господня двадцять сьомого вересня, а також напередодні дванадесятих храмових та великих свят. Існують і дні тижня, в які таїнство вінчання не звершується. Це вівторок і четвер, які передують пісним дням середі і п'ятниці, а також субота. Остання заборона церковного уставу пов'язана з тим, що зазвичай у недільний день всі віруючі повинні перебувати у церкві на божественній літургії, до якої з вечора треба духовно підготуватися, що неможливо під час весільного святкування. Останнім часом у великих містах іноді звершують вінчання у суботу, але це виключення з правила, яке можливо лише за поважної причини і тільки з дозволу керуючого єпископа.